Тут до бедра не долетел осколок, такой палец, я его выдернул. Ну, а тут палец перебило, там оно поприлипало и не оторвешь. Оно прожаривается конкретно, как мясо на сковородке. Ну, все равно, да, стреляют все равно часто. У нас там Динас, оно как-то... Вышел с ванны, зашел в зал, там отопитель у меня стоял. Ну, стал вытираться возле него. И сразу прилетело 4 дырки в окне. Тут закрывали. Ну, собрали, да. Врач сказал, говорит, раз 5 пальцев Бог дал, оставим 5 и будет 5 работать.
Слышал сначала, я на велосипеде ехал, сначала покрышка лопнула, развернулся, метров 100 от меня, дым пошел, и вот у меня с велосипеда навернулся. Ну, полежал чуть-чуть, пока подобрали. Хожу сейчас, то есть, ну, шкандыбаю <laughs> потихоньку.
Які перспективи, що кажуть прогнозники?
Ну, если заживет чуть-чуть, а потом на Краматорск надо ехать в ожоговый и кожу добавлять, короче.
Сочетанная травма, когда один травматолог, у которого всего две руки, вот на такую тяжеленную травму, один, хотя бы еще две руки, и анестезиолог, реаниматолог, который вот рядом. Ну, таких случаев, конечно, бывает редко, но когда бывает.
Не покажу, ну.
Сонечко, що ти боїшся?
А гроші теж треба, щоб хтось встановив.
Там гроші треба, діточка. А де я візьму, у нас нема грошей. Якісь граблі отакі літають. Красні таке, все сипеться, той б'ється об пол і зривається.
Пелюстки.
Оце я, дочечка, побачила на свої 80 років.
А що вдома з вашою хатою?
Згоріла, сонечко, повністю згоріла, нема, нам немає де жити, нема, діточка.
Все, що там, в чому є, в тому і прийшли.
Оце ж в чому є люди дали, що все, у нас нічого нема, діточка.
Нема, більш нічого у нас. Оце в чому одіті ми зараз, все, і більш нема нічого.
Це поки що ви лікуєтесь в лікарні, а далі?
Да, а там, може ж, вивезуть волонтери нас десь.
Та обіцяють вивезти, а куди?
У дом престарілих десь.
Десь в дом престарілих чи квартиру якусь знайдуть.
Люди залишаються без домівки, без документів, їх привозять сюди бомжами. Пораненими всі медикаменти, які в нас є, ми використовуємо на поранених. Евакуюємо потім далі за необхідністю, тому що людям повертатись нікуди. Це Покровська громада частіше всього, бо ми єдина лікарня на район, яка залишилась і працює досі, слава Богу.
На теперішній час, слава Богу, ні.
Ми зараз ну, десь 80% медичної допомоги зберегли. Середній і молодший медичний персонал в повному обсязі, скажімо так, укомплектований. Ну, маємо ми проблеми тільки з лікарями. Не вистачає нам терапевтів. У нас розрахувався, виїхав ендокринолог, гінекологи майже всі. Не вистачає травматологів, не вистачає анестезіологів. Біля 100 чоловік виїхало. Залишилося порядка 430 працівників.